Всім привіт! Це виживання. Так, прямо зараз я почну виживати. Перше потрібно облутати скриню бонусів. Що тут у нас є? Ага, мені нема різниці, треба одразу її зламати. Ламаємо. І потрібно ще взяти смолоскипи, вони нам ще пригодяться. Хоч їх тільки чотири. Так. Так, опа, це печера чи що? О, так, печера. Зомбі, відваліть. Не знаю, я їх кайлом, напевно, не вб'ю. А воно вже зламалося, потрібно крафтити. Ой. Ну, добре. Давайте скрафтимо верстак. Ось і він. Оскільки в мене є палки. Крафтимо нове кайло. Е, верстак нехай тут побуде. Потрібно добути камінь. Нехай буде на піч і на кайло. Хороший вибір. Так, скільки вже є? Ага, п'ять. Угу. Більше. Більше каменю. Вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять. Все. Думаю, можна виходити з шахти, з печери. Але я ще хочу знайти, можливо, залізо тут буде. Так. Ага. Ай-ой. Закінчились смолоскипи. Треба вибиратися. Добре, що в мене є блоки. Треба вибиратися. Візьму смолоскипи. І, звісно, свій верстак. Так. Забираємо. І можна вже йти по цьому лісу. О, густий ліс. Темний дуб. Ну, я не хочу тут затримуватися. Так, треба виходити. О, корова. Її треба вбити. Вот. Так, тут нічого нема. О, грибочок. Не знаю для чого, але давайте заберемо. Пригодиться, можливо.
Ну і поки що я нічого абсолютно не бачу, крім ось цих берез, квіток і так далі. Знову корівка, вона нам пригодиться. До речі, у мене вже голод, я вже голодний. М. Треба скрафтити піч, щоб переплавити їжу. Так, крафтимо піч. Так, потрібно ще камінь. Ось. Ну і ще я хотів зробити кайло. Ось так. Угу. Все, можна сюди поставити. Так. А, я не добув вугілля. Прийдеться на дошках плавити. Добре, най тут поки що плавиться, я відійду. Так, свині. Угу, океан. Ну там вроді якийсь острів є. Можна туди піти. Ага. Ну добре, давайте зараз заберемо їжу і підемо на той острів. Так, забираємо. Звісно, піч і верстак. До речі, потрібно ще викинути дерев'яне кайло, оскільки я ним вже не буду користуватися. Давайте попливемо. Правда, можна було човен зробити. Ладно, без цього. Давайте. Угу, ну тут вроді нічого такого особливого нема. О, черепашка. Привіт. О, їх дві. Е, та, я би хотів вибратися з цього лісу. О, я знову в густий ліс зайшов. А, ну тут уже вихід. Привіт, корова. Так. Пустеля чи що? Ні, тут просто якийсь острів. О, я вже дуже голодний, треба перекусити. Не знаю, якось дуже швидко тратиться голод. Угу. Так. Що тут? Нічого. Зрозуміло. Так. Е, поки що нічого не видно. О, а тут що? Вода.
Ага. Чому ж я не можу нічого знайти? Ще й овець не... А ось його вівці. Нам потрібне ліжко. Сокира зламалася. Ладно, хай вам. Потрібно знайти хоч щось таке. Для чого мені свині якісь? Ну, я поки що бачу тільки мідну руду. Ну і все. А знаєте, можна, напевно. Ну, я не знаю, куди нам піти. Можна сюди. Ну, добре, давайте на цьому моменті закінчимо. Е, В наступному випуску ми продовжимо. О, походу ми туди підемо. Так, в наступному випуску ми продовжимо. Так що давайте з вами я прощаюсь.